Якщо ви відчуваєте хронічну біль в поперековій ділянці зранку, коли ви встаєте, це частіше пов'язано з защемленням нерву в поперековій ділянці. Справа в тому, що чим довше защемлення, тим сильніше викручений таз, тому що людина з часом опирається на здорову сторону, а хвора сторона викривлюється і защемлення зростає. Щоб це защемлення прибрати, треба зробити одну вправу. Лягаєте на спину, ноги згинаєте в колінних суглобах, і та сторона, де вас болить, наприклад, це ліва сторона, піднімаєте праву ногу, ставите на ліве коліно і розтягуєте оцю ліву сторону. Ви відчуєте, як в цьому місці починає розтягуватись, і ви таким чином звільнюєте защемлений нерв. Так робите приблизно 2-3 хвилини. Повільно, поступово знімаєте напругу. Таким чином ви приберете защемлення і ваша біль пройде. Будьте здорові і не хворійте.